Паста Божевільний Альфредо – це поєднання італійської класики з несподіваними акцентами. Ця страва поєднує ніжність вершкового соусу з пікантністю чилі, ароматом шиїтаке та солонуватість панчетти. 100 грамів грибів шиїтаке наріжте кубиками, ніжку видаліть. Пару зубчиків часнику дрібно порубайте. 40 грамів бекону або панчетти наріжте тонкими смужками. Довільно наріжте 40 грамів артишоків. Поставте каструлю з водою на вогонь та щедро посоліть. Доведіть до кипіння, додайте пасту та готуйте на хвилину менше, ніж зазначено на упаковці. Щойно додасте пасту, накрийте кришкою, щоб вода швидше знову закипіла. Зніміть кришку та перемішайте пасту, щоб вона не зліпалася. Збережіть трохи води, в якій варилась паста. Зніміть пасту з вогню і відкиньте на друшляк. Полийте оливковою олією та перемішайте. Викладіть бекон на холодну пательню і ввімкніть слабкий вогонь. Коли частина жиру витопиться, додайте вершкове масло і розтопіть його, збільшив вогонь до середнього. Додайте гриби і дайте обсмажитися їм пару хвилин, не перемішуючи. Після перемішайте і готуйте ще 2-3 хвилини час від часу помішуючи. Додайте часник і артишоки, готуйте помішуючи близько хвилини. Вилийте вершки і доведіть до кипіння. Зменшіть вогонь і додайте весь сир, перемішайте і посоліть за смаком.
Оцініть консистенцію і додайте трохи води з-під пасти. Перемішайте до однорідності. Якщо соус здається густим, додайте ще води. Додайте пасту і готуйте близько хвилини, помішуючи. Тут мені соус здався густуватим, і я його ще трохи розбавив. Так теж можна.